тисячі сімсот двадцять три гривні, знаєте, з першого грудня шість з половиною, яка заробітна плата в тарифі складає п'ятдесят один відсоток. Е, і згідно постанови Кабінету міністрів, е, кожного року зараз е, члени виконкому зобов'язані затверджувати тариф, навіть якщо він не міняється, він все одно має або лишатися такий, або затверджуватися новий. Ми розуміємо, на сьогодні підприємство не кожен місяць мінусує порядка триста п'ятдесят — триста сімдесят тисяч гривень, тобто ми не платимо зараз П Д В, ну, тут залік пройде, або з нового року не зможемо заплатити або заробітної плати, або електроенергії. Не заплатимо електроенергію, відключать світло, не буде води, не заплатимо заробітної плати, люди позвільняються, так і не будемо працювати. Тобто такий безвихід. Ми, порадившись, прийняли рішення, таке, ну, на ваш розгляд виноситься рішення підняти, ну, щоб розуміли, на сьогодні тариф по воді в нас становить тринадцять вісімдесят сім. Ми є на двадцять п'ятому місці з двадцяти семи водоканалів, тобто майже на останньому. Ну, для порядку, Трускавець має тридцять шість п'ятдесят два, Кам'янка-Бузька сорок п'ять гривень вода коштує, тобто на, на порядку ми, порадившись, виносимо на ваше рішення підняти тільки воду до двадцять один десять, тобто на сім гривень і двадцять три копійки. Водовідведення лишити. Це для населення і для всіх бюджетних організацій, тобто не піднімати тариф. Для всіх інших, тобто для там, ресторанів, барів, інших, хто, хто споживає, щоб не платити різницю в тарифах, то затвердити повністю тариф, який сьогодні, це, який сьогодні є прорахований і згідно витрат розрахований. Це вода двадцять шість п'ятдесят дев'ять, водовідведення тридцять чотири сорок шість. Це для інших. Для населення і для бюджету двадцять один десять, тобто на сім гривень вода, а водовідведення залишити на рівні, який було три роки тому затверджений. І різницю в тарифах, яка буде виходити, дотувати з міського бюджету, тому що ми не можемо інших дотувати. Якщо є питання, прошу.
Сергій Іванович. Можна?
Михайло Васильович, прошу.
Сергій Іванович, а як по старій Сваляві за водопостачання?
По старій Сваляві водопостачання буде так само, у вас водовідведення немає, а тільки водопостачання. Розрахувати окремий тариф для е, постачання е, старої Сваляви, ну, на сьогодні ми не розраховували, можливо, ну, ви розумієте, що тариф все одно більший, ми даємо менший, дотацію даємо. Воно би, можливо, є тільки мінус те, що Гарай подає, там є чотири чоловіка, це їх би відняти, бо у вас вода йде до того.
Самі розумієте, яка там у нас вода.
Ну, вода нормальна, тільки не хлорована, бо вона хлорується на Гараю. А у вас йде до Гараю, вона є не хлорована. Тобто ми, ну, це треба, ми подавали такий проект станцію обеззалізнення поставити в Окротині. На, на жаль, сьогодні та станція коштує десь порядка, щоб її повністю зробити, десь під тридцять мільйонів.
Ну, чи це реально, ми поки що не знаємо. Я думаю, реально, якби десь підключилася держава, з міського бюджету такі кошти ми не знайдемо, а якби держава підключилася, це би було реально. Дякую. Якщо ще запитання, прошу.
Шановні колеги, чи будуть запитання по тому? Ставимо на голосування, немає заперечень. Перше питання про встановлення тарифів на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для всіх споживачів. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую всім.
Друге питання про затвердження складу комісії по розгляду питань відключення споживачів від мереж е, центрального опалення і гарячого водопостачання при виконавчому комітеті Жовківської міської ради. Відповідає Гнідець Назар Ярославович, головний спеціаліст юридичного відділу. Прошу.
Доброго дня. В зв'язку з кадровими змінами е, прошу затвердити склад комісії по розгляду питань відключення споживачів від е, мереж централізованого опалення і гарячого водопостачання при виконавчому комітеті Жовківської міської ради, а саме голова комісії Малачівська Марія Зиновіївна, секретар комісії Гнідець Назар Ярославович, е, члени комісії Щур Надія Степанівна, вона добавлена в дану комісію, е, Курлат Роман Васильович, він замість Лозинського буде, е, Ковцун е, Назарій Володимирович, так як Гембальського вже е, тут нема. І надалі без змін. Сурядова, Марков та Слюсар. Прошу підтримати даний проект рішення.
Шановні колеги, чи будуть по тому запитання? Немає? Ставимо на голосування друге питання. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Третє. Про надання дозволу батькам особа один та особа два на продаж від імені малолітніх дітей особа три дві тисячі дванадцятого року народження, особа чотири дві тисячі п'ятнадцятого року народження, особа п'ять дві тисячі шістнадцятого року народження приватизованої квартири, яка належить їм згідно свідоцтва про право власності на квартиру, що знаходиться за адресою місто Жовква, вулиця Воїнів УПА, п'ятнадцять два, Львівського району Львівської області. Доповідає Федор Надія Едуардівна, спеціаліст справ дітей. Прошу.
Звернулися батьки щодо продажі е, трьох малолітніх дітей, щодо продажі е, квартири однокімнатної, яка знаходиться за адресою місто Жовква, вулиця Воїнів УПА, п'ятнадцять, квартира два. З метою е, купівлі будинку в селі Зіголки по вулиці Лесі Українки, вісім. Там є е, чотирикімнатний будинок, обстежили умови проживання і е, е, квартири, яка продається, і будинку, який збирається, збирається купляти, і вирішили надати дозвіл. Комісія з питань захисту прав дітей вирішила надати дозвіл продати.
Колеги, чи будуть по тому запитання? Андрій Ігорович, прошу.
Я, Олег Іванович, перепрошую, я би хотів внести зміни, доповнення, зміни, щоб ми зараз не в зимовий період, та надати дозвіл, а не в зимовий період, а коли вже трошечки потепління.
Так.
Там стара хата, там нема чим Сильно опалювати і
Можливо, Просто зараз,
Ага.
лягайте.
ми так з Оксаною Іванівною були радились, думали.
Внести, внести правку в рішення, що, що саме?
Надати дозвіл, але не от після зимового періоду.
Вселятися. Вселятися маєте на увазі, чи?
Да, не вселяти, так, вселятися,
Прописати?
Ну, ну то і так часу займе трохи.
вселятися, все, все. Ну не зараз, не в зимовий період. Там термінувати на два-три місяці, на два місяці.
То треба прописати тоді, з якого числа?
Щоб ви прописали, Надія Едуардівна, там, ну, вже
З якого числа, кажіть?
Що дозволити продаж квартири з такого числа, з такого.
з третього місяця, наприклад. З третього місяця.
З березня?
З березня місяця.
Так.
То що, тоді там треба якимось пунктом окремо прописати, тоді так?
Так,
Е,
Окремо пункт або доповнити.
або доповнити.
Ні, власне, вже є договір купівлі-продажу, або продається то житло, або не продається.
Ну, то буде продавати.
Нам треба вже...
А воно буде продаватися, Надія Едуардівна, просто.
Той власник не, не хо- не схоче, може продати потім, може когось іншого знайде.
Ну, нам тут немає цікавих.
Ну.
Давайте так.
Який власник?
Ми подивилися на ті
Так.
Який
умови його
Так.
власник?
проживання, там.
Добре, скажіть, що там треба конкретно прописати? З березня дві тисячі двадцять другого року, де, яким пунктом прописати?
Так, дозволити продаж квартири. Дозволити продаж
Може,
То
квартири це
зас- заселення?
давайте тоді, тоді, тоді правкою зараз то внесемо. Давайте приймемо за основу.
Давайте заселення, заселення.
Та, і зараз сформулюйте, яку правку там внести, який пункт. Який там пункт?
Дати дозвіл на продаж, а заселення вже тоді з цього, з березня місяця.
Давайте хай буде заселення, щоб ви не переживали.
Добре. Хто за те, що давайте за основу приймемо, тоді правку приймемо, що це. Хто за основу за? Проти? Андрій Ігорович, скажіть правку, де, яким номером ми її вносимо? Яким пунктом?
Доповнити пункт перший в кінці е, з березня місяця.
Угу.
Надати дозвіл, але буде в кінці з березня місяця.
З березня дві тисячі двадцять другого року.
З двадцять другого року, так.
Хто за таку правку?
Пер, перший пункт там.
Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Тоді в цілому за третє питання порядку денного. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Четверте. Про внесення змін у рішення виконавчого комітету від дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року номер сто сорок вісім про надання дозволу Марцин П Є на виготовлення паспорту прив'язки тимчасової споруди торгового павільйону по вулиці Львівська, сімнадцять в місті Жовкві. Доповідає Цап Орес Михайлович. Прошу.
Всім доброго дня. То є існуюча тимчасова споруда, на яку є підписаний продовжений паспорт прив'язки. Зараз стоїть питання в орендній платі. Тому вносимо зміни в рішення, в якому не було прописано якраз саме пункту по, по орендній платі. Прохання підтримати даний, даний проект рішення.
Колеги, чи будуть по тому запитання? Ставимо на голосування, немає заперечень. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. П'яте. Про присвоєння адреси житловому будинку по вулиці Заводи, п'ятдесят один в селі Заводи.
Є повний пакет документів на присвоєння поштової адреси, є технічний паспорт, витяг є на землю, декларація про готовність об'єкта, тому прохання підтримати даний проект рішення.
Чи будуть питання? Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шосте. Про присвоєння адреси житловому будинку по вулиці Лесі Українки, двадцять один, в селі Сибов.
Є також повний пакет документів, є витяг з реєстру про декларацію про, про готовність, є технічний паспорт, є земельна ділянка, тому прохання підтримати даний проект рішення.
Чи були запитання? Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Сьоме. Про надання дозволу Цимбалі В Л на розроблення проекту реконструкції житлової квартири номер три, нежитлове приміщення комерційного призначення по вулиці Львівська, дев'ять, дріб три в місті Жовква.
В поданому пакеті документів є належним, належним чином завірені всі документи, тому прохання підтримати. Хочемо надати дозвіл на розробку проекту реконструкції житлової квартири з подальшим отриманням всіх дозвільних документів.
Чи будуть запитання?
Борис Михайлович, зорієнтуйте, де це приміщення знаходиться?
Це є напроти першої школи зразу. Перший будинок, кутове приміщення, кутова квартира.
Там, де ви маєте на увазі, де є салон краси, так?
Ні.
По тій стороні, що де школа.
Де, де є плац на першій школі, е, примикає де, де приміщення до пожежної частини.
Примикає до першої школи.
А, все, зрозуміло, ясно.
О, то це довге, одноповерхове. Ви за нього.
Ота, ота якби та сторона, яка напроти школи, так.
Ну. Так, так.
Напроти майданчика шкільного.
Зрозуміло.
Чи будуть ще запитання?
Хочу зазначити, що я участі в голосуванні не приймаю.
Ставимо на голосування сьоме. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Восьме. Про надання дозволу П П Яріч П В на встановлення кавових апаратів на території поліклінічного відділення вулиця Львівська, сімнадцять та пологового відділення вулиця Львівська, сімдесят вісім К Н П Жовківська лікарня.
Є повний пакет документів від заявника, тому прохання підтримати даний проект рішення. Місце розташування даних кавових апаратів є узгоджено з керівництвом лікарні. Вони, в свою чергу, теж клопотали про те, щоб дозволити даному підприємцю поставити ті кавові апарати.
Колеги, чи будуть питання?
Орест Михайлович, а то, а то наша компетенція взагалі? Ну, бо це ж ніби їхнє.
Ну, на території міської ради наша компетенція. Так.
Ні, бо на вулицях міста ми такі речі погоджували, але це є комунальний заклад. Тобто...
Ну, не знаю, ми розбиралися з юристами і казали юристи, що це наша компетенція.
Ясно.
Колеги, чи будуть ще питання? Ставимо на голосування восьме. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дев'яте. Про звільнення від плати за надання соціальних послуг догляд вдома окремих категорій громадян комунальним закладом Жовківської міської ради Центру надання соціальних послуг. Доповідає Афон Оксана Романівна, начальник центру. Прошу.
Доброго дня. Питання у нас такі, ми голосніше.
Мікрофон включіть.
Всім доброго дня. У нас питання центру про звільнення осіб, які перебувають у нас на обслуговуванні догляд вдома. Це є одинокі громадяни, яких ми вже з лютого місяця, як тільки від створення центру, обслуговуємо і даємо їм необхідні послуги. І зараз просимо, попередньо було засідання комісії, члени комісії згідно порядку, затвердженого одинадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять першого, вирішили і визначили, яким пільговим категоріям ми не будемо брати кошти за надані послуги. У нас тут є в списку одиноких непрацездатних громадян сім, шестеро з них це є диференційована плата, тобто це люди, які мають більше двох прожиткових мінімумів, більшу пенсію, ніж два прожиткових мінімуми. Один прожитковий мінімум це є тисяча вісімсот п'ятдесят чотири гривні. І дані, дані особи у нас, ще раз повторюся, з лютого місяця. І хоч перше, що ми просимо, звільнити від плати за надання соціальних послуг громадян похилого віку, осіб з інвалідністю, які не здатні до самообслуговування, середньомісячний сукупний дохід яких перевищує два прожиткових мінімуми для відповідної категорії та чотири прожиткових мінімуми, тому що є диференційована плата і е, плата, коли більше чотири прожиткових мінімуми, це вже повністю на платній основі надаються послуги. Щоб ви, щоб ви розуміли, я так коротко скажу, перевищення, наприклад, є особа один, це є громадянка Жовкви, їй дев'яносто п'ять років, і розмір пенсії в неї сім дев'яносто два. А перевищення є велике, по ній три тисячі триста вісімдесят чотири, а до тисячі гривень в неї тисячу гривень в місяць вона би мала платити нам центру надання соціальних послуг за надані нами послуги. Але в зв'язку з тим, що вона є учасником війни, реабілітована, ветеран війни, жертва політичних репресій і репресована у Сибіру, то дана комісія, ну, погодила її надати безкоштовно.
на- на- надати ті, такі послуги з догляду вдома. Також у нас є дру- е, друга е, особа з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, вісімдесят сім років, теж це є одинокі громадяни. Е, Ми з'ясували е, всі факти, тобто на комісії розглядалася і подана заява, і довідка про склад сім'ї. Тобто люди е, дійсності одинокі або порож-, ну, були, м, переїхали давним-давно в Жовкву, мали тільки або були замужем, або жінка, якщо це жінка, або взагалі тільки сестри були і лишилися самі, самісінькі, не мають ні племінників, ні інших родичів, е, другорядних, навіть щоб їм допомогли. Але в загальному догляд вдома це надається особам, які, е, не мають першого, першої лінії родства. От. Ну і в нас е, третя особа, вісімдесят п'ять років, це теж е, жінка з тридцять шостого року народження в Жовкві. Е, в неї розмір е, на тисячу чотириста тридцять вісім гривень перевищує, е, вона є дитина війни. Е, ще є е, четвертий, м, е, четверта особа, яка перебуває в догляді вдома, теж е, громадянин, е, м, житель Жовкви. Розмір пенсії перевищує на п'ятдесят сім гривень, е, одинокий теж вирішили. П'ятий, е, п'ята особа, теж місто Жовква, е, перевищує на три тисячі чотириста тринадцять, е, але учасник бойових дій, ветеран праці, сім'я загиблого учасника бойових дій. Тому теж е, одинока переїхала е, з Криму е, жити сюди, ну і теж погодили її. Далі у нас є шосте, шоста особа тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири року, роки громадянину міста Жовкви. І пережив голодомор, має ампутовану ліву нижню кінцівку, і операція планується і на другу кінцівку. Тому от такі люди в нас, які перебувають в складних життєвих обставинах, від початку року я би просила погодити надання соціальних послуг від лютого місяця дві тисячі двадцять першого року за рахунок бюджетних коштів громадян похилого віку, особам з інвалідністю, які не здатні до самообслуговування, середньомісячний сукупний дохід, який перевищує два прожиткових мінімум та чотири прожиткових мінімум для відповідної категорії осіб у зв'язку з формуванням справ та проведення відповідних розрахунків. І, і третє, здійснювати надання соціальних послуг особам з інвалідністю, особам похилого віку, які не здатні до самообслуговування, які, які мають рідних, що повинні забезпечити їм догляд і допомогу, якщо такі рідні є громадянами похилого віку чи визнані особами з інвалідністю, залежно від середньомісячного сукупного доходу. От е, прошу сім чоловік погодити на безкоштовне Безкоштовний догляд вдома, надання нашим центром безкоштовних їм послуг.
Шановні колеги, чи будуть запитання по тому?
А чому лютого двадцять першого року?
Прошу.
Прошу.
Лютого двадцять першого року.
двадцять другого.
З лю...
Так, двадцять другого.
Ні, ні, я на двадцять другий, це буде окремі тарифи розроблені, з двадцять другого ні. Я е, так як е, розкажу вам інше питання.
Окремо.
Е, Цивільний кодекс України, стаття шістсот тридцять перша, пункт три. Так як е, ми е, перейняли по договору Жовківська міська рада два місяці, е, мали на обслуговуванні працівників, наприклад, е, працівники, е, соціальні робітники обслуговували даних громадян два місяці, поки не утворився наш центр. І тому ми ну, затвердили одинадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять першого ми е, положення про платні послуги. Але в мене в початковому положенні про центр надання соціальних послуг там вже депутати проголосували і написано, що люди, ми маємо право надавати послуги людям, які в складних життєвих обставинах. Так як нам перейшли від міської ради в центр надання соціальних послуг по списку ці дані люди, тому я прошу їх звільнити від початку. Згідно того, тої статті шістсот тридцять першої пункту третього про договірні відносини, ну, тобто порушень не буде. Юрист це все перевірила. Прошу підтримати.
Колеги, чи будуть ще запитання? Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую.
Десяте. Про внесення змін у рішення виконкому номер двадцять три від дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року. Доповідає Федор Надія Едуардівна. Прошу.
Звернулося подружжя особа один, особа два стосовно внесення змін в рішення двадцять три від дев'ятого дванадцятого двадцять першого року про надання дозволу на дарування їх малолітньому сину особа три дві тисячі дев'ятого року народження одну, одної другої частки земельної ділянки з розташованої на ній одної другої частки житлового будинку, що знаходиться за адресою вулиця Степана Бандери, дев'ятнадцять, та одної другої частки гаражу номер дев'ятнадцять А, що знаходиться за адресою вулиця Степана Бандери Львівського району Львівської області. Вписано є одної другої частки гаражу, що не було в попередній заяві дев'ятнадцять А.
Колеги, чи будуть по тому запитання? Ставимо на голосування. Десяте. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Одинадцяте. Про внесення змін у рішення виконкому номер дев'ятнадцять від дванадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року.
Звернулася особа один, жителька міста Жовкви, вулиця Гагаріна, одинадцять десять, щодо внесення змін до рішення виконкому номер дев'ятнадцять від дев'ятого восьмого двадцять першого року. Включити пункт другий в рішення щодо надання дозволу на підписання договору дарування на ім'я малолітнього сина особа два дві тисячі чотирнадцятого року народження його законним представникам, матір'ю особа чотири та батьком особа п'ять. Такі зміни є в це рішення.
Колеги, чи будуть запитання? Ставимо на голосування дванадцяте питання. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. дванадцяте. Про надання дозволу Звір Н Г на виготовлення технічних умов зі встановлення парапетного торгованого котла у житловому будинку номер дев'ять, вулиці Святої Трійці, квартирі номер три в місті Жовква. Доповідає Щур Надія Степанівна, начальник економічного відділу. Прошу.
Всім доброго дня. До нас звернулася Звір Надія Григорівна, місто Жовква, вулиця Святої Трійці, дев'ять, будинок дев'ять, квартира три. Прошу надати дозвіл на встановлення у власній квартирі парапетного газового котла з виводом продуктів згоряння. Засідала комісія, в склад якої входять спеціалісти, вона це погодила. Дана квартира не має жодних, жодних заборгованостей. І проект рішення надати дозвіл Звір на виготовлення технічних умов зі встановлення парапетного торгованого котла в житловому будинку номер дев'ять по вулиці Святої Трійці в квартирі номер три. Прошу підтримати.
Шановні колеги, чи будуть по тому запитання? Ставимо на голосування дванадцяте. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. На цьому наш порядок денний на сьогодні вичерпаний. Хочу вам найперше всім подякувати сьогодні за плідну роботу, за те, що ми так швидко розглянули всі питання порядку денного, що йдемо новий рік, власне, з, з розглянутими питаннями виконавчого комітету. Дякую, що сьогодні зібралися, попри те, що всі готуєтесь до свят і є багато клопотів, але зібралися, за то вам дуже дякую. Так само всіх хочу привітати з прийдешніми новорічними святами і різдвяними, побажати всім миру, спокою, благополуччя, радості, достатку, і щоб той дві тисячі двадцять другий рік для вас приніс усе те, що ви собі заплануєте, щоб Бог вам всім давав міцне здоров'я і успіхів вам і всім нам у дві тисячі двадцять другому році на благо нашої Жовківської громади. Всім щиро дякую і до зустрічі вже на наступному засіданні у дві тисячі двадцять другому році. Успіхів, будьте здорові!